Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як відпускати людей зі свого життя та розлучатися. Втратити людину, яка була колись близькою, може бути важким емоційним викликом. Розлучення може супроводжуватись болем, сумом і прагненням забути минуле. Але інколи розрив стосунків необхідний чи вимушений, і ми мусимо йти далі своїм шляхом, без тієї людини. Незалежно від того, хто ініціював розрив, процес відокремлення може зайняти час і зусилля. Тож сьогодні ми розглянемо кілька кроків, які можуть допомогти забути колишніх та зосередитись на власному емоційному і особистісному відновленні. І ось декілька порад. Дозвольте собі відчуття. Дозвольте собі відчувати і переживати емоції, пов'язані з розлученням. Важливо дати собі час відчути біль, сум, інші емоції, перш ніж перейти до наступних етапів. Відокремтеся. Спробуйте відокремити себе від колишнього партнера. Це може включати видалення контактів в соціальних мережах, уникання спільних місць, людей, ситуацій. Також, якщо ви мали однакові хобі, постарайтеся знайти своє унікальне, яке не залежить від вашого колишнього партнера. Визначте нові цілі. Зосередьтесь на своїх особистих і професійних цілях. Розвивайте свої інтереси, нові навички, вивчайте нові сфери. Це допоможе зайняти ваш час і збільшити самооцінку, що дуже важливо. Підтримка від друзів і родини. Розповідайте своїм друзям і близьким про свої почуття, навіть якщо вам дуже важко це робити, адже вони можуть допомогти вам відволіктися і підтримати. Фізична активність. Як би не було погано, займайтесь фізичною активністю, будь-яким спортом, йогою чи просто прогулянками. Фізична активність сприяє вивільненню ендорфінів, які поліпшують ваш настрій. Зосередьтесь на позитивних аспектах. Подумайте про те, що ви вивчили з цього досвіду, та про позитивні речі у вашому житті, незалежно від розлучення. Подякуйте за той досвід, який дав ваш колишній партнер, оскільки він сто відсотків щось вніс у ваше життя. Проектуйте майбутнє. Подумайте про свої майбутні плани і цілі. Зосереджуйтесь на тому, як ви хочете розвиватись і що вас чекає попереду.
Пошук професійної підтримки. А якщо ви відчуваєте, що не можете подолати свої почуття самостійно, можливо, варто звернутися до психолога або психотерапевта. Вони можуть надати вам інструменти для упорядкування емоцій та допомогти вам пережити цей процес. Пам'ятайте, що процес забуття може бути різним для кожної людини, і важливо давати собі час на відновлення. А ми вам бажаємо душевного спокою та гармонії. Зустрінемося у наступному відео.